На Росії підгорає, на озброєння до України летять винищувачі. На болотах вимагають звільнення Шойгу, а Конгрес обмірковує над сорокма мільярдами доларів для України. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Звільнити Шойгу, Герасимова, оголосити загальну мобілізацію та ввести військовий стан. Зробити ці кроки вимагає від російського диктатора керівництво силових структур країни-загарбника. І прийдешні вибори спонукають російського президента до рішучих дій. Але чи наважиться він і на що готовий піти, аби посісти крісло президента Росії у п'яте? Про це поговоримо із нашим кореспондентом із Лондона Юлією Семченко.
Вітаю, Катю. Владімір Путін вже готується вп'яте стати президентом. Але, за словами джерел Bloomberg, це не зменшує наростаючу тривогу високопосадовців та магнатів. Рубль падає, шок від невдалого заколоту ще не зник, а війна в Україні перетнула позначку у вісімнадцять місяців. Кінця не видно. Саме так описує нинішню ситуацію Росії агентство Bloomberg. Ставка на Путіна стає все більш проблематичною. Багато хто всередині еліти був здивований його слабкою реакцією на заколот і подальшою нездатністю покарати Пригожина, що викликало занепокоєння серед чиновників щодо потенціалу внутрішньої боротьби з подальшими проблемами в країні. Тому ряд прихильників у керівництві російських силових структур хочуть домогтися від президента Владіміра Путіна звільнення міністра оборони Сергія Шойгу та начальника Генштабу Валерія Герасимова, а також активізації бойових дій в Україні, загальної мобілізації та введення воєнного стану. Про це пише Bloomberg, посилаючись на п'ять джерел у російських елітах. Цього вимагають, бо на президентських виборах, які, до речі, відбудуться вже дуже скоро, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, Путіна знову будуть представляти як гаранта стабільності, єдиного, хто може утримувати внутрішню ситуацію в країні і власним авторитетом протистояти гегемонії США та НАТО. До речі, незважаючи на зростаючі побоювання серед російських еліт, для звичайного виборця Путін залишається шалено популярним. Згідно з дослідженням, проведеним двадцять шостого липня незалежним московським агентством, виявили, що особистий рейтинг схвалення Путіна досяг вісімдесяти двох відсотків. Денис Волков, директор Левада-центру, пояснює це рішенням Кремля розширити соціальні виплати для найбідніших і найуразливіших верств населення, які є основними виборцями Путіна після вторгнення в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року.
А як ви вважаєте, навіть якщо бункерний піде на поступки еф ес бешників і найближчими днями ми побачимо грандіозні звільнення, це якось змінить ситуацію на фронті? Поділіться своєю думкою у коментарях. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, обов'язково зробіть це. Натисніть дзвіночок та залиште під цим відео вподобайку. Хрощі над вишнями гудуть, а от над Московщиною гудуть Бе Пе Ел А.
Це уже гарна традиція для росіян майже кожного ранку звітувати про нічні пригоди безпілотників над великою державою.
Министерство обороны России. двадцать первого августа около шесть пятьдесят по московскому времени пресечена попытка киевского режима совершить террористическую атаку беспилотным летательным аппаратом самолетного типа.
І сьогоднішній день не виняток: у небі Московської області гості. Також вибухи чули й жителі Ростова на Дону. На цьому пригоди Б П Л А не закінчилися. Добалакалася, як то кажуть, один із дронів ледь не прилетів у дім Симонян. Про це написала сама пропагандистка.
Тот беспилотник, что сбили в Истринском районе, упал на соседней с нами улице.
А от про що точно Симонян не розкаже у своїх брехливих ефірах, так це про те, що українцям уперше вдалося повністю знищити стратегічний бомбардувальник Р Ф Ту двадцять два М три. Це сталося дев'ятнадцятого серпня під час атаки безпілотників на аеродром у Новгородській області.
По словам источников The Moscow Times, ранее вопрос диверсии обсуждался на совещаниях президента России Владимира Путина с силовиками. Они клялись, что подобного больше не произойдет, но стопроцентную гарантию никто дать не мог.
Нарешті дочекалися. Данія та Нідерланди передадуть Україні шістдесят один винищувач Ф шістнадцять, коли українські пілоти та інженери закінчать на них навчання. Таким є результат візитів президента України Володимира Зеленського до країн-партнерів. Окрім Ф шістнадцять, українські льотчики почали навчання на шведських гріпенах. Про це заявив Володимир Зеленський під час візиту до Швеції. Тож, коли нам чекати на цих пташок, розкаже наш спеціальний кореспондент зі Швеції Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. На прес-конференції з прем'єр-міністром Швеції президент Володимир Зеленський неодноразово підкреслив необхідність передачі Україні гріпенів.
У нас немає сучасних літаків. І реально шведський Гріпен – це гордість вашої держави. І ми вважаємо, я вважаю, що такою гордістю прем'єр-міністр міг би поділитися з Україною. Ми е, також будемо цим пишатися дуже.
Відповіді щодо передачі шведських винищувачів Україні поки немає, але, судячи із настрою Швеції та результатів цього візиту, ми їх точно отримаємо. На зустрічах президента України з представниками шведської влади обговорювались питання військової допомоги, двосторонньої співпраці між країнами в оборонно-промисловому комплексі, євроінтеграції України та безпеки в Євроатлантичному альянсі. Швеція та Україна підписали угоду про виготовлення бойових машин Сі Ві дев'яносто на території України. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон прокоментував підписання нової угоди про співпрацю так.
Це знак нашого спільного бажання Швеції та України посилити співпрацю щодо Забезпечення виробництва, а також навчання на Сі Ві дев'яносто. І дозвольте чітко зазначити, у цій міжнародній політиці немає важливішого завдання для мого уряду, як підтримка України у її боротьбі за свободу та територіальну цілісність. Україна бореться за нас, за всі європейські демократії.
Окрім того, Ульф Крістерсон заявив, що шведський парламент прийняв нову п'ятирічну стратегію, яка виділяє п'ятсот двадцять мільйонів євро на підтримку реформи та відбудову України, і зауважив, що Швеція готова допомагати Україні стати членом Є С.
Наша загальна е, наріжна мета цієї стратегії – підтримати інтеграцію України у Є С. Це е, моє дійсно переконання, що Україна також належить європейській родині.
Із такою підтримкою у русні не залишається шансів. Чекаємо на винищувачі та віримо в З С У. Було ваше, стало наше. Майно російського генерал-полковника Валерія Капашина на понад один мільярд гривень арештовано на Полтавщині.
До списку заблокованих активів входить більше ніж двадцять комерційних об'єктів, понад три тисячі квадратних метрів житлової нерухомості та сімнадцять земельних ділянок на території Полтавщини.
Серед арештованого майна будинок родини Капашина, готелі та ресторани преміум-класу, а також офісні і торговельно-розважальні центри загальною площею майже тридцять тисяч квадратних метрів. Майно Капашина було оформлено на його доньку і зятя, які проживали в Україні. Напередодні повномасштабного вторгнення Російської Федерації вони виїхали до Росії і отримали там громадянство країни-агресора. сорок мільярдів доларів для України. Але чи отримаємо? Саме так напередодні першого голосування західні аналітики обговорюють, чи схвалить Конгрес фінансовий запит Джо Байдена. Більше подробиць розпитаємо нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна.
Привіт, Катю. Розгляд чергового пакету на фінансування називають тестом на здатність Конгресу підтримати Україну в умовах, коли Палата представників перебуває під контролем республіканців. У виданні «Політіко» деталізують, що цей запит є частиною більшого пакету допомоги Україні на сорок мільярдів доларів. Подібний запит було достатньо швидко ухвалено минулого року. Однак впродовж останнього місяця політики починають заявляти про консервативний бюджетний підхід попри двопартійну підтримку України. Коли Білий дім надіслав свій запит на фінансування минулого тижня, головні республіканці та демократи повідомили, що вони підготують власні рішення.
До окремих демаршів певних конгресменів у Білому домі готові. Зокрема, офіційні особи офісу Джо Байдена планують скористатися парою найближчих міжнародних виступів президента України Володимира Зеленського, щоб продовжити тиск на республіканців. Очікується, що Зеленський візьме участь у саміті джі двадцять наступного місяця в Індії, а потім повернеться до Сполучених Штатів, щоб виступити з промовою на Генеральній асамблеї О О Н.
Допомога в сфері оборони, яку об'єднали обидві сторони, має вирішальне значення для здатності України відбити незаконне вторгнення Росії та для зміцнення наших альянсів у світі.
Видання цитує законодавців, які визнають, що потреба в нових коштах є терміновою. Зокрема, в боєприпасах для З Р К «Патріот», артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, протитанкових ракет, «Джавелін» і запчастин для ремонту зламаної техніки. Офіційні особи С Ш А кажуть, що цього недостатньо, навіть якщо Пентагон знаходить більше доларів, щоб підтримувати Україну на довгострокову перспективу. За словами тих, хто близький до процесу, республіканці також можуть попросити якогось інспектора контролювати фінансування України, щоб запобігти корупції.
І наостанок, це треба знати. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, наразі кожна четверта людина в Україні перебуває під загрозою розвитку серйозних психічних розладів через війну. Близько тридцять відсотків людей, які були у зоні бойових дій, мають посттравматичний стресовий розлад – П Т С Р. І мова не лише про військових, утім від цифр до реалій. Ми запитаємо у експерта, що таке посттравматичний синдром і як його лікувати. Про це нам розповість Тетяна Сіренко, травматерапевтка. Вітаю! Як зрозуміти, що у людини, ймовірно, розвивається посттравматичний стресовий розлад?
І є три кластери симптомів, які можуть говорити про те, що у людини розвивається посттравматичний стресовий розлад. Ну, в першу чергу, це наявність психотравмуючої події в її історії. Друге – це нав'язливі спогади, вони можуть бути дуже різного характеру. Це можуть бути жахітливі сни, це можуть бути такі інтрузії або флешбеки. І наступний кластер симптомів – це вже м, такі, знаєте, емоційні зміни і неконструктивні поведінкові рішення.
Щодо військових, як у них проявляється П Т С Р?
Якщо ми говоримо про військових, то це про те, що часто людина продовжує жити так, а ніби вона досі на фронті, продовжує ну, якісь свої такі реакції умовно Почула гучні ж звуки, не знаю, там на будівництві щось стукає, чи десь вибухнула покришка, і от людина падає на землю, закриває голову руками, і, ну, тобто її тіло, її психіка реагує в цей момент так, ніби вона зараз на фронті. Це може також відображатись в тому, що людина не готова знімати військову форму, не готова, ну, точніше, не, не готова, не може спілкуватися з цивільними.
А скільки часу має пройти, аби можна було діагностувати П Т С Р?
Для того, щоб діагностувати П Т С Р, має минути щонайменше місяць, коли людина повернулася, наприклад, із зони бойових дій, якщо ми говоримо про військового. Якщо ми говоримо про цивільну людину, то ну, щонайменше місяць має минути після завершення травматичної події. І на сьогодні саме тому ем, П Т С Р дуже важкий для діагностування, тому що ми живемо насправді з вами в незавершеній травматичній події, як для військових, так і для цивільних.
Які наразі є методи лікування посттравматичного стресового розладу?
Він лікується, першою лінією лікування завжди є психотерапія. Науково-доказові методи психотерапії, і вони є різні, і комусь можуть підходити одні, комусь інші, і також медикаментозна терапія.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!